Отже, останній етап збирання золотника, приєднання до тяги, до корпуса тяги е, і регулювання. Значить, обов'язково е, в цьому місці в будь-якому випадку потрапляє волога, обов'язково також все замащуємо. Ось стоїть ця шайба, про яку я казав, ось вона, вона тут на місці. Замащуємо центральний болт, беремо золотника, намащуємо, намащуємо літолом навіть тут і всередині сам отвір, щоб розтягнуло по всьому периметру літол. Приєднуємо, вставляємо обережно. А, да, і ще, хлопці, якщо будете брати новий болт, е, він іде без отвора, він може бути з крупною різьбою, цей болт під мілку різьбу, е, може бути під крупну. Е, що я роблю в такому випадку? Болт ви е, під стопорний штифт, ви болгаркою розпиляєте його. А от як законтрити, тут питання постає, тому що тут отвір під шплінт іде. Значить, я ставлю дві гайки, тут вони поміщуються, і потім крапочкою сварки або електродної, або напівавтомата просто цю гайку до болта приварюю, щоб вона не розкручувалась. Не можна залишати гайку не зафіксовану, тому що вона від е, зусилля, яке передає руль, яке передає гідравліка, вона відкрутиться. Е, от наразі зараз у нас все відрегульовано. Збираємо, ставимо, скручуємо болтами. Хочеться ще сказати, що тяг зараз в продажу майже немає, золотники самі є. А от тяг Газ шістдесят шість нових, ну, закінчились, закінчились запаси колишнього ес ер ес ер, і тяг зараз в продажу немає. Але тяга підлягає самостійному ремонту, тобто ви можете її розібрати, зробити цей весь процес, не поспішаючи, у вас все вийде. Обов'язково тіски, набір інструментів.
Е, мати. Значить, далі. Дивіться, що відбувається. Оця гайка, вона не має під собою ні гровіра, ні нічого більше, просто наживляється на центральний болт. Болт. Зараз візьму телефон до рук, буду показувати остаточне регулювання. Потрібен ключик на тринадцять. Ключик на тринадцять. Працюю один, тому зараз буду показувати, як це відбувається. Значить, наживляємо гайку. Беремо ключа, затягуємо гайку до упора. Затягуємо її так до упорчика. Ну, не буду казати, скільки кілограмів на сантиметр, тому що ви зараз відчуєте, побачите. Тут багато сильно тягнути не можна і не потрібно. Значить,